Добрий день усім добрим людям. Ми знову без електрики, тому вниз спускаюсь по сходах. Ну, а назад вже, думаю, буде, але поспішаю повернутися і зробити справи до наступного відключення. Дівчатка, в АТБ ось акція на каву. Я собі таку взяла. І он взяла фарш з лосося теж по акції. Чай ще мене цікавить, і що хочу сказати. Оцей чай, що я цікавилася, а чоловік таки купив, ну, дівчатка, Г на П. Ну, не потрібно його купувати, скажімо так. Дівчатка, ось цей набір ложечок чайних. Бачите, якенький. 6 штук. Обійшовся він мені 299 гривень. Ну, 300 гривень. Тут така ціна, типу там знижка якась. І такий набір я ще собі купила для кухні. Рукавичка та прихватка 95 гривень, Ашан. Була тільки прихватка 45, я вирішила, що з рукавичкою так буде вигідніше. Ну, а ми без світла, як майже вся країна. А нас з електрикою все пов'язано, тому чай, кава, каша поки що отак от. Дівчатка, світла дали хвилин на 15-20, я нічого не встигла зварити. Поставила бульйон, поставила рис варити. Ну і все. А їжі готової вдома немає. Добрий ранок усім добрим людям. У нас сьогодні п'ятниця. Вчора ми пробули без світла більше, ніж зі світлом. Ввечері дали графіки на сьогодні. Я випадково в 3 години, коли прокинулась. Так от сусідка мене збила. Випадково встала о 3 години і подивилася, що графіки змінились з 4 годин ранку вже знову відключення. Тому довелося мені ще у 3 години ранку до 4 щось готувати. Ну, як мінімум, кашу, чай та каву. Ну, а далі буде видно зараз за покупками.
Сходила я, прийшлася, ось таке в Аврорі приблуду таку купила. Дивилася відео, так мені сподобалося. Один раз навіть її подивилась в Аврорі, 77 гривень була вона, сьогодні 44. Тому я повелася і її придбала. Бачите, так повертається, різні ці насадки. Будемо сподіватися, що вдала покупка у мене. Випробуємо на буряку. Ну що, поки що я не задоволена, дуже не з руки мені нею працювати. Якось важкувата, руку не так ставлю. Це звично. Ну, не знаю, не впевнена, що це вдала покупка. Ну, подивимось далі. А взагалі мені буряк потрібен, хочу зробити салатика по типу шуби, але в мене буде не оселедець, а ковбаска. І кубиками все буду робити швидко у каструлі. Дівчатка, я вже так робила один раз на швидко вінігрет. Такі кубики, каструля у мене цептер в даному випадку. Але той раз я все робила в одній каструлі, цього разу буряк окремо, а картоплю і моркву, ну, окремо від буряка. Трохи солі, трохи водички, закриваємо кришкою і хочу вам сказати, що це дуже швидко і зручно. Особливо, коли час зі світлом обмежений. Та й взагалі, за 20 хвилин мій буряк був готовий. Він довше охолоджувався, ніж готувався. От. Поки все це робиться, картопля теж доходить з морквою. Ну і майонез, то зрозуміло. Оскільки я буряк підсолювала, спробувала, що більше солі не потрібно. От. До речі, такий салат дуже смакує просто з м'ясом, наприклад, окорочок взяти і теж подрібнити. Вирішила ще додати шар цибульки, а цибулька у мене виявилась, ну, дуже злюча, що аж сльози в мене потекли. Ну, її теж трохи майонезом і солі. Ну, поки охолоджувалися мої овочі, світло у нас відключили. І от що в мене вийшло. Трохи зверху я прикрасила кропом та ковбаски шматочки порізала. Ось так, майже святково. Сьогодні ж останній день осені.
Постояв мій салат декілька годин, чоловік не втримався, не дочекався. Вечері вирішив зняти пробу. Ну, хай йому смакує. Дивіться так, на вигляд досить нічого такого собі. Ну, правда ж? Ну, а тим часом спеклося м'ясце і будемо їсти. А їсти сьогодні у нас це були окорочка, які я розділила і запікала у формі. Ну, то сало ще, ну сало буде стояти. І, до речі, це не останній день осені, а передостанній. Це я дні переплутала. От. І так, у нас спагетті, курка і такий салат. Потім ще відкрили соус з базиліком. І це така смакота. Ну, а ще настав час готувати дівчаткам, ну і собі миколайчики. Потім покажу, як це виглядало. Дівчатка, світла немає, холодно. Щоб зігрітись, вирішила нашаткувати капусту, буду квасити її, а заодно спробую оцей ножик для капусти, як для салату. Що в мене з цього вийде, не знаю. Якось мені ним працювати от не дуже з руки. Який же тут секрет? Ну, таке собі. Тоненька виходить для салату саме те, що потрібно, але якось потрібно до нього. Не можу зрозуміти, як ту руку поставити. Все, годі гратися. Будемо працювати, як звикли. Я ще тільки трохи її шаткую, але вже відчуваю, що зігріваюся. Ладно, годі, бо погано видно.
Ну, а потім головний герой у осінній капусти — це молодший син. Використовую силу чоловічу. <laughs> Без нього ніяк. Йому самому це дуже подобається. <laughs> От і на вечерю у нас капуста, помідорчики і курчатко. Мир буде обов'язково.